Сосюра колись назвав нашу мову солов'їною, я з ним не згоден. Якби була в нас мова солов'їна, то ми б жили, напевно, у віллі, де в музиці кожнісінька пір'їна між зелені на пташиці малій. Аби до клітки й на пташиний ринок нас пантрував би хитрий птахолов, таку йому написано доктрину, допоки вражий слід не прохолов, і ми були б екзотами в світлицях та в спальні хвойди, чий коханець бос для подиву на звироднілих лицях, чому співати ми не беремось. І нас виганяли б у розкриті вікна, подалі в ірій, у чужі краї, і зичили не повертатись вікнам у солов'їні весняні гаї. Та не птахи ми, хоч до ґрат відраза, і людська в нас мова, і слова свої, прислухайсь, птахолови, в кожну фразу вертають, як у гнізда солов'ї. На, на кладовищах, на хрестах завжди дві дати, між ними тире. Нам треба коло чогось бути, чи камінь на вокзалі, чи хоч погляд згадано забутий, яких на пальцях полічи, що сонце восени зігріє, дарма надіятись на те, нездійснене лишиться в мрії, допоки снігом замете, у землю уростає камінь, минає погляд, наче мить, і вже під нашими руками чиясь недоленька щемить. Любисткові чи руті м'яті не відволодати краси, хтось коло тебе, мов при святі, тепла, на жаль, то віддаси. Умістить камінь той дві дати, а решти хай ніхто не зна, лиш наостанок би згадати. Хтось був, хтось був і коло нас. Дякую. У нас квартира в місті, у нас душа в селі. Втечу від комп'ютера в край часнику та цибулі, де гонор у кастингу ще не зарізаних півнів, де друзі дитинства на цвинтарі новоприбулі, і літак вишиває по синьому білим опівдні.
Дощів напророчити б думці громадській чи зливі, вода у колодязі для поливання не тепла, і лізуть уперто із саду сусідського сливи, і стрілки годинника всохли, як зрубані стебла, чекати до вечора, поки аж сонечко сяде, і заздрити зайве тому, хто весь вік на осонні, живлющій волозі утретє, у сьоме, в десяте, зболіле коріння воскресло, озветься в безсонні. У, у сільських хатах у нас усіх є домовий. У цьому будинку домовий Олег Бондар. Передзим'я називається вірш. Старий престарий, поміж ночі і дня, вмостився, поклався безсоння під голову, а вечір нагадує присмаком колива, що добрий товариш, то більш як рідня. Пора лагодитись туди, до своїх, приходять щоночі мічні це веселі, і спить домовий у хазяйській постелі, і перекривля у вісні солов'їв, і пам'ять вертає в часи негіркі, там пісня козацька, там слово по колу, а ранок усіх повигонить за столу, і тиша озветься з порожніх кутків. Та й знову нікого, лиш хвіртку хита, цей вітер осінній і проситься в сіни, дріма домовий на горищі у сіні, який хоч із себе, з хвостом, без хвоста, неначе й пора, та діждатись весни, простіш з копичами, то треба потерпіть, а в хаті нетопленій спробуй, засни, та й той, іч хропе, ще застудиться стерво. У мене біля хати кохана насадила петуній, а я написав про чорнобривця. А чорнобривцям хочеться цвісти, тож залюбки червоним роблять вечір, а небо опускається на плечі, чи, може, прихилити хтось устиг. Та не озвався, напевно, поспішав. Усі ми поспішаємо навіщось і ремствуємо подумки на вічність, коли за тілом не встига душа. А я чекаю, що озвешся ти відлуння горошинкою до хати, і так мені захочеться кохати, як чорнобривцям червоно цвісти.
Хіба я винен, що люблю це тіло вмить одну щасливу, і двоє нас краплини зливи в польоті смертнім без жалю? Хіба я винен, що живу всього лиш мить, коли в любові, де погляд безсловесна сповідь і найщиріша наяву? Хіба я винен, що помру, і захистити буде ніяк від розпачу тремтячі вії і над проминущим помах рук? Так споконвіку є, либонь, то в казку віруєш уперто, то Богу молишся уперто, а вмерти не дає любов.